Олексій РОЗУМНИЙ долучається до бесіди. Це офіцер секції планування 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Пане Олексію, вітаю.
Доброго дня, студія.
Здрастуйте, пане Олексію, ще раз. Давайте спершу з найважливішого. Ми говоримо про сірі зони і про те, що росіяни якимось чином намагаються скоротити цю сіру зону, якщо ми говоримо безпосередньо про Харківщину, саме вогнем. Як це безпосередньо виглядає?
Ну, скоротити сіру зону лише шляхом ураження, напевне, неможливо, тому що цю сіру зону потрібно займати для того, щоб скорочувати. Скоріше йдеться про те, що противник використовує ураження для того, щоб подавити наші позиції, для того, щоб ускладнити логістику для наших підрозділів і таким чином, ослабивши підрозділи Сил оборони, створити умови для заходу своїх цих малих груп піхоти. Якщо не провести ці підготовчі дії, то, відповідно, ці групи піхоти доволі швидко будуть зупинені і не зможуть просуватися. Чим менші одиниці можуть просуватися, тим, відповідно, краще потрібно підготувати ґрунт для їх заходу. І, власне, противник намагається це здійснювати для того, щоб скорочувати сіру зону.
Слухайте, ну а хто, як виглядає це скорочення сірої зони безпосередньо? Що воно означає? Це означає, що ворожі снаряди, давайте людською мовою, долітатимуть до вас ще активніше і ще ближче. І далі перелітатимуть. І ми прекрасно розуміємо, що ця сіра зона – це є територія, яку доведеться відвоювати, очевидно. І допоки вона сіра, це, вибачте, легше відвоювати, чи все одно доведеться витрачати ті самі зусилля, якщо вона буде захоплена окупантами? Давайте пояснимо тим, хто, ну, диванні експерти.
Насамперед, це територія, яка зруйнована, тому що в цій зоні ні противник, ні ми не маємо ефективного контролю. Відповідно, ми знищуємо те, що він може використати як укриття, або те, що там, наприклад, підозріла сигнатура. Да, ми не знаємо, чи це піхотинець, чи це просто так от співпало. Але для того, щоб захистити передній край, для того, щоб захистити наших піхотинців, ми наносимо ураження по цілях. Відповідно, противник так само це робить, і, відповідно, ця сіра зона – це така ділянка, де все більше і більше руйнувань відбувається. Більше того, противник намагається розширювати її, а не звужувати.
але розширювати уже в наш бік. Саме за рахунок ось цього ураження, за рахунок того, що він використовує більші БПЛА з більшою бойовою частиною, наприклад, ті ж самі молнії, це вже не FPV-шки такого квадрокоптерного типу, а БПЛА типу крило, яке несе декілька кілограмів вибухівки і може зруйнувати, наприклад, там бліндаж, або може серйозно пошкодити там гармату тощо. І долітає воно далі. Відповідно, противник з одного боку скорочує сіру зону, наступаючи цими своїми маленькими групками, а з іншого боку намагається розширити в наш бік, ослаблюючи і наносячи удари по логістичним маршрутам, в тому числі і уражаючи при цьому будівлі в населених пунктах, руйнуючи, там, намагаючись руйнувати переправи тощо.
Олексію, насправді Хартія славиться своїми технологічними рішеннями, зокрема і технологічними рішеннями, то давайте проговоримо про роботизовані комплекси, і не лише повітряні, а й наземні, ба більше в контексті сірих зон і розмінування як такого. Що ви бачите в 25-му році в топі і що точно необхідно вже сьогодні, але чи вчора, і точно має бути завтра на озброєнні у всіх?
Я так розумію, під роботизованими комплексами ми маємо на увазі саме наземні дрони, так?
Ви скажіть, можливо, ви маєте ще якісь, про які ми ще не артикулюємо.
Ну, зазвичай саме про них в такому контексті говорять, хоча це не зовсім роботи, це ті ж самі безпілотники, тільки наземні. І насправді вони набувають дедалі важливішої ролі на полі бою. Якщо раніше це було скоріше рідкістю, то зараз, от в тих умовах, коли противник намагається поглиблювати і підвищувати інтенсивність вогневого ураження для задач логістики, евакуації, виконання інших таких наземних функцій, дедалі більше необхідності залучати саме наземні отакі комплекси, тому що піхота вимушена йти дедалі більшу відстань пішки, вона не може взяти з собою достатньо навантаження, і саме НРК дозволяють швидко, відносно швидко, доставити більші вантажі, які неможливо принести піхоті. А також зайвий раз, щоб люди не ходили, а оцей найскладнішу ділянку дороги долали саме такі от роботи. І якщо говорити про їх функціонал, який потрібен уже зараз, то, ну, на мою думку, це умовно такого середнього рівня по розмірах НРК, які достатньо великі для того, щоб долати складний рельєф. Вони мають вищу прохідність, які можуть внести на собі, ну, хоча б 200 кілограмів вантажу, і яких можна використовувати для різних задач. От універсальність – це теж дуже важливий аспект, тому що все одно ці НРК кастомізуються підрозділами, тобто адаптуються під конкретну задачу, там дообладнуються різними системами зв'язку, різними приспособами, там, наприклад, для розмінування або навпаки встановлення мін, для того, щоб транспортувати поранених, для того, щоб транспортувати вантаж тощо. От, і чим більше такої універсальності і адаптивності, модульності буде, тим краще. Тобто зараз цей напрям дуже активно розвивається, і я сподіваюся, з часом він зможе закрити дедалі більшу кількість задач, тим самим рятуючи життя.
А знаєте, я на секундочку зловила себе на думці, що на секундочку мені здалося, що ми з вами говоримо про розвиток технологій, які ми можемо використовувати, приміром, в мирному житті для меліорації, для освоєння нових земель, а чи чогось іншого. Хай би так і було, нарешті вже. Перемоги, повертайтеся. Олексію, вам спасибі і тим, хто поруч із вами, за те, що робите для нас, для того, щоб ми могли прокидатися вранці вдома. Спасибі. Олексій РОЗУМНИЙ, офіцер секції планування 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія», був із нами.